Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми проговоримо про збірну України, яка зараз бере участь у чемпіонаті Європи з футболу серед молодіжних команд. <clears throat> Починається 21 червня, а закінчується 8 липня 2023 року. <clears throat> Учора, 24 числа, пройшли 4 матчі. І збірна України виграла у Румунії 1-0, Португалія зіграла з Нідерландами у нічию 1-1, Іспанія виграла у Хорватії 1-0 і Грузія зіграла з Бельгією в нічию 2-2. Також сьогодні, 25 числа, о 19:00 пройдуть два матчі: Чехія проти Німеччини і Англія проти Ізраїля. Давайте влаштуємо невелике опитування. Напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте. Давайте перейдемо до першого матчу. Це Грузія проти Бельгії. Давайте подивимось хронологію цього матчу. Спочатку Максим Де Кайпер з передачі Вранкса забиває гол на 15-й хвилині і робить рахунок 1-0. <clears throat> Далі Ларджі Рамазані з голового пасу Максима Де Кайпера, він вже забив, на 38-й хвилині збільшує перевагу Бельгії <clears throat> на 2-0. Далі, на 51-й хвилині Георгій Цітаїшвілі з передачі Гочолейшвілі забиває гол і зменшує перевагу. А Георгій Гуляшвілі з передачі Азарова на 87-й хвилині рівняє рахунок. Ну і матч так і закінчується. Давайте подивимось статистику. По ударам Бельгія 15-13, <clears throat> по ударам у ворота Грузія 7-5. Володіння м'ячем 52 на 48 на користь Бельгії. Передач 459, 432. Точність передач 85 та 87%. Фолів 21 зі сторони Бельгії і 9 зі сторони Грузії. 5 і 3 жовтих карток, по одному і по два офсайди, 8-2 по кутовим на користь Бельгії. Також давайте подивимось турнірну таблицю у цієї групи. <clears throat> Поки що у нас лідирує Грузія з 4 очками. Бельгія тут 2 очки, в неї тут дві нічиї. У Нідерланд також дві нічиї. І у Португалії тільки одна нічия, одна поразка.
Давайте подивимось наступний матч. Збірна України проти збірної Румунії 1-0. Дуже драматичний був матч, тому що єдиний гол був забитий Віктором Діканом, і це був автогол за 2 хвилини до кінця, на 89-й хвилині. Гол у свої ворота. Ну і червона картка Ванату на 91-й додатковій хвилині. Давайте перейдемо до наступного матчу. Це Нідерланди проти Португалії. Перший гол у нас забиває Андре Алмейда з передачі Нету на 20-й хвилині. Далі рівняє рахунок Брайан Броббей з передачі Бюргера на 78-й хвилині. Ну і матч закінчується в нічию. І останній матч. Це Іспанія проти Хорватії. Тут також цікавий рахунок 1-0. Абель Руїс з передачі Гомеса єдиний гол забиває на першій хвилині. На першій хвилині відкривають рахунок, і в цьому поєдинку вже голів не забивали. На цьому все. Дякую за увагу. Чекайте на наступні відео.